Святого Духа, високопреподобна Мати Софія, високопреподобні сестри, провінційні настоятельки, преподобні сестри, дорогі в Христі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні ціла наша церква святкує гарний день, день воскресний, пасхальний, день повний надії і радості, але також ще один день, який особливо близький для вашого згромадження, оскільки стосується вашої історії, вашої долі, вашого минулого, теперішнього і майбутнього. Свято блаженної преподобної Матері Йосафати. Папа Емерит Венедикт шістнадцятий свого часу так висловився про роль жінки у християнстві. Теологічно та антропологічно для жінки важливо бути у центрі християнства. Через Марію та інших святих жінок жіночий елемент перебуває у серці християнської релігії. Сьогодні в багатьох середовищах католицької церкви тривають дуже відчутні дискусії, змагання за щораз більше залучення жінки до церковного життя. Я кажу вже, ми у Німеччині відчуваємо ці дискусії дуже гостро, бо часами вони набирають таких скрайніх форм боротьби, справді змагання за доцінення місця і ролі жінки, але переходять тоді в прояви змагання, ривалізації, власне, з чоловіками за позиції, за владу, за можливість адміністративного вирішування всіх без виключення справ, в тому числі за право, що так скажу в лапках, отримати священичі свячення. Очевидно, в цих змаганнях відчувається щось справжнє, але щось також і не дуже автентичне. Бо роль і місце кожної людини треба пізнавати, відкривати і сприймати не у світлі соціології, не за принципом демократичного розподілу повноважень, як то інколи буває в сучасних прогресивних суспільствах, де прямо вимагають, мусять бути квоти в парламенті, в інших представницьких органах влади і так далі. Не на тому полягає рівність чоловіка і жінки в очах Божих. Не на тому полягає унікальність місії жіночого елементу у житті і місії Христової Церкви. Погляньмо на Богородицю, на святих жінок. Вони найкраще нам об'являють ту роль неповторну, унікальну, і величну, яку Господь передбачає для своїх вибранець. Бо Богородиця, як бачимо, не була священницею, що так сказати. Вона також не була зачислена до грона дванадцятьох, і тим не менше, її роль є унікальною і неповторною. Вона стоїть вище від всіх апостолів, навіть вище від херувимів і серафимів. Хто з чоловіків удостоївся такої честі, такої гідності, такої шани в очах Бога і в очах цілого людства? Отож, є якась глибша правда, яка не вимірі-, не вимірюється статусом, адміністративними повноваженнями, коли говоримо про велич в руках, в очах Божих. У цю саме глибину, цю унікальну місію дають нам збагнути Богородиця і святі жінки, які зуміли відкрити для себе таємницю послаництва, велич свого покликання в житті і місії Христової Церкви. І однією з таких жінок, очевидно, без сумніву, є блаженна Йосафата, жінка усіх часів, як гарно називаємо ми її в церковних піснеспівах. І сьогодні я би хотів з вами роздумати над такими трьома елементами в її житті, в її духовному житті, які роблять її такою великою, неповторною, є взірцем для, до наслідування для нас. Передусім, це готовність йти за голосом Бога, поставивши Бога на перше місце у власному житті. Бог є понад усе. Не мої бажання, не моє бачення, не мої прагнення. Бог, Божа воля стосовно мене. Гарно це описує один дослідник життя і служіння блаженної Йосафати, коли каже, що Михайлина, переживаючи своє благовіщення, коли Бог через людей об'являє її, запрошує її до того, щоб вона стала співзасновницею вашого згромадження, і каже Михайлина, розваживши потреби свого бідного і духовно занедбаного народу, і переконавшися, що це воля Божа для неї, вирішила послухатися голосу Бога і охоче присвятити, присвятила себе йому для служіння, згромадження, яке ще не існувало. Довіритися Богові – це означає йти тою дорогою, якою ще ніхто не йшов, унікальною, неповторною. Йти туди, куди ще ми не знаємо, що нас чекає, так як Авраам повірив Богові, і це було зараховано йому за праведність. Громадження ще не існує, але воно йде, повністю поклавши свою долю у руки Божі.
І в цьому моменті приймання рішення Йосафата показує себе як та, що здатна чути голос Божий, а одночасно відчитувати, як ми сьогодні би казали, знаки часів в конкретних історичних обставинах життя свого народу. Вона в центрі ставить Бога, хоче жити по-Божому, хоче сповняти Божу волю, так як Богородиця. Вона каже Богові своє так. А це її так виявляється в щирій молитві, яка є великою у своїй простоті і глибині. Ісусе, Ти будь для мене всім. Крім Тебе нічого не бажаю. Крім Тебе нічого не бажаю. Ані похвали, ані признання, ані влади, ані авторитету. Мені потрібен тільки Ти, Ісусе. Це постава великої, справді віруючої жінки. І ця постава, оце її налаштування поставити Бога понад усе, природньо провадить її до вибору убогих, з якими Він на цьому світі ототожнює себе. Все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви мені зробили. Вона, йдучи за Ісусом, вона йде назустріч потребуючим знедоленим людям. Вона йде до згромадження, щоб служити, щоб служити. Подібно як Богородиця після того, як Архангел Гавриїл звістив її, її покликання в історії спасіння вирушує в далеку дорогу до тітки своєї Єлизавети, щоб їй послужити. Так само Йосафата йде, щоб служити. І йде туди, як сказано в тропарі, де є найбільша потреба. І це дуже важливе, бо також показує нам в нашому служінні, як маємо розставляти пріоритети. Потреб є так багато. Я переконаний, до кожної настоятельки провінційної, до генеральної матері, до генерального уряду приходять постійно запити: дайте нам сестер. Ми мали минулого тижня, вже позаминулого тижня, наш собор екзархальний в Кевеларі, і один, одна з пропозицій була запросити до кожної парафії сестру. Як маєте стільки, то ми дуже сердечно запрошуємо. Так, але мусимо вміти розставляти пріоритети, йти там, де є найбільша потреба, там, де ніхто не хоче йти, там, де, можливо, найбільш небезпечно і важко. Зараз слово «небезпечно» для нас в Україні прибирає дуже конкретних вимірів. Бути там, де небезпечно, життєво небезпечно. Молимося за наших отців, братів, сестер, які є в окупації, які є в районах бойових дій, які є зараз в полоні, два отці-редемптористи. Не маємо з ними зв'язку і тільки можемо припускати, що вони зараз переживають.
Йти туди, де є найтяжче, і з вірою, що Господь Бог із чогось найтяжчого випроваджує найкращі плоди, так як з Голгофти був випроваджений і виріс найкращий плід, плід спасіння, плід нового божественного життя для цілого світу, для бідного народу Ізраїля. І ми природньо від служіння ближньому в любові переходимо до третього виміру його, її святості. Це є вірність. Вірність попри усі випробування і страждання. Святий Павло попереджає Христових учнів: та й усі, що побожно хочуть жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Це в посланні до Тимотея. Зауважте, Павло не припускає винятків. Усі, хто хоче побожно жити у Христі Ісусі, буде переслідуваний. Ісус подібно заповідав своїм учням: переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Для учня Христового нема нічого дивного, що є переслідування, утиски, незрозуміння, упокорення, поразки. Для учня Христового ці всі події становлять нагоду виявити свою любов до Бога. А прикметою любові є вірність. Любов немислима без вірності, без витримання аж до кінця. З іншого боку, вірність в любові є найкращою проповіддю Христового Євангелія, найкращим свідченням нашого християнського життя, незалежно де воно проявляє себе, чи в богопосвяченому житті, чи в подружньому житті, чи в громадському служінні. Вірність в любові, воно є дуже переконливим свідченням Божої присутності між нами. Ми ту вірність у любові шануємо, перед нею схиляємо голову, коли бачимо стареньких наших сестер, які є на порозі вічності і з очима повними радості і надії. Ми дякуємо за вірність нашим захисникам на фронті, бо розуміємо, що вони горять любов'ю, і ця любов дає їм силу. Ми дякуємо вір... вірним подругам, які, незважаючи на різні кризи подружнього життя, залишаються вірними своїм подружнім обов'язкам, своєму християнському покликанню в житті, в родині і сім'ї. Бути вірними. Сьогодні світ так потребує цього свідчення. І не випадково Ісус сказав про себе самого: В Євангелії читаємо, що Ісус, полюбивши своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця. Записав ті слова євангелист Йоанн, який, зауважте, чи не одинокий з найближчого оточення Ісуса залишився при хресті. Він чи не одинокий з апостолів. Натомість там було так багато жінок. Жінок, які, можна сказати, були великими неприсутніми на сторінках Євангелія. Про жінок так мало говориться, а вони весь час були з Ісусом. Починаючи з Галилеї, йшла громадка жінок, які служили Ісусові і Його учням. Смиренно, покірно, так як тільки любов це може робити. Я сьогодні, коли ми бачимо в Європі солідарність з українським народом і приймають наших людей в свої родини, це вияв справжньої любові, не просто емоційного зриву короткотривалого, але це любов, любов є довготерпеливою. Люди терплять присутність, скажімо собі одверто, чужих людей в своїх родинах. Не тижні, не дні, але місяці. Це вияв довготерпеливої любові, вірної любові, такої, якою горіли серця тих жінок, які потім не випадково удостоїлися першими побачити Воскресіння, зустріти Воскреслого і стати благовісницями, вістунками надії і Воскресіння нового життя і для апостолів, і для цілого світу. Марію Магдалину ми не випадково називаємо рівноапостольною. Вона ж вела грішне життя, різне, але потім так полюбила Ісуса, з такою вірністю пішла за Ним, що стала першою, якій Він об'явився. Отож, наша блаженна Йосафата теж мала свої випробування, свої страждання, свою Голгофу. Але ніякі випробування не могли похитнути її незломного довір'я до Христа. Разом із ним вона пройшла свою земну дорогу до кінця. Тихо, смиренно, витривало, вірно. Тому, переступивши поріг вічності, вона почула від свого нареченого слова: «Слугине добра і вірна, ти була в мені вірною в малому. Поставлю тебе над великим, увійди у радість Господа Твого». І вона сьогодні, перебуваючи у радості Воскреслого Христа, скеровує свій погляд на нас тут зібраних, на все ваше згромадження по цілому світі.
І закликає на нас силу і благодать Святого Духа, щоб Він дав нам мудрість пізнати цю неповторну і унікальну місію, яку Господь вкладає у жіночі руки і у серця богопосвячених жінок у церкві. Прийняти Боже Слово з вірою, з довірою сказавши Богові своє так. І це робити кожного дня треба. Не вистачить тільки рік тому чи двадцять років тому сказати Богові так щодня, а може і багато разів на день. Служити ближнім всюди, там, де є потреба. Молитися про ласку вірності і витривалості до смерті. Ось ключ до величі жіночого покликання у церкві. Сьогодні молимося, щоб це ваше унікальне покликання, місце в церкві ніколи не залишилося порожнім, але щоб було наповнене Божим Духом, Божим життям, Божою благодаттю, Божою любов'ю. А преподобна Йосафата і блаженна мучениця Тарсикія своїм заступництвом і своїми молитвами нехай нам цьому допоможуть. Амінь. Слава Ісусу Христу!